Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас! З Божої волі, з благословення нашого митрополита Луцького і Волинського Михаїла, з допомогою та захистом надійним нашим фронтом і тилом Збройних сил України. Сьогодні раді бачити, вітати вас на телеканалі Конкурент ТВ. І я з вами сьогодні у спілкуванні, в дискусіях протоієрей Андрій Миронюк, настоятель села Кременець, парафії святителя Миколая Чудотворця і виконуючий обов'язки села Щурин, парафії святого Михайла.
Чи можуть чоловік і жінка, розписані тільки в РАЦСі, приступати до сповіді та причастя?
Досить доцільне до української ситуації, яка була непроста ще до війни, особливо стала ще більш складнішою, напруженішою під час війни, тому що статистика досить вражаюча по розлученні і по шлюбах і сім'ї, які, на жаль, не то, що дуже слабенько тримаються на плаву, а, на жаль, і розпадаються духовно і тілесно. Тому питання хороше. Будемо трішки з вами спілкуватися на основі Святого Письма, на основі святих отців, на основі богословів минувших і сучасних, і на основі так само філософії минувшої і сучасної. Коли завжди ми, православні християни, богослови, науковці, філософи та мудрі українці освічені, приступаємо до будь-якого питання, то знову ж таки маємо в першу чергу розбирати кожен термін окремо і потім зводити усю сукупність визнання цих термінів і всієї інформації. Коли, наприклад, ми говоримо про шлюб, то знову ж таки можемо розуміти різні підтексти, які втілені у цей термін. Тому що хтось вважає шлюбом як союз і єднання хлопця, дівчини, відповідно чоловіка і жінки, без якихось обов'язків перед державою чи перед церквою. Хтось вважає, що це на взаємовигідних якихось моментах, коли один одному щось винні, щось зручно і щось пообіцяли, і щось буде симпатизувати. Хтось вважає, що це є обов'язок кожного громадянина, в даному випадку України, тому потрібно цей державний обов'язок ревно виконувати перед своєю державою. А хтось вважає, що цей термін суто усугублений із таїнством шлюбу, який притаманний відповідно християнству і православній церкві. Тому, знову ж таки, коли ми говоримо про термін шлюб, то ми маємо розуміти різні підтексти і синоніми, і що вкладено у ці тексти і синоніми, і самі визначення. Так само, коли ми говоримо про таїнство сповіді і таїнство святого причастя, то ми також маємо розуміти, що це мається на увазі. Тому що хтось мається собі під розумінням, що це раз на рік, зазвичай Великий піст перед святом Пасхи, піти до сповіді, розказати про свої гріхи або послухати священника і причаститися, тому що така християнська православна українська традиція. Когось так батьки навчили, когось так сусіди роблять. Так само, знову ж таки, кожен розуміє під таїнство святого причастя, що це просто традиція, що це просто під смаком вина і хліба, просфори, ми причащаємося, тому що такий символізм і таке вчення церкви. Але, знову ж таки, маємо розуміти чітко, що таке таїнство, тому воно називається таїнство сповіді і таїнство святого причастя. Що коли ми приступаємо до таїнства сповіді, яке називається таїнством, то знову ж таки ми говоримо в першу чергу не священнику свої гріхи, а ми говоримо в першу чергу перед Богом. Священник, відповідно, йде як посередник і як допоміжний елемент між Богом і людиною. Коли ми говоримо про свої гріхи, то ми не просто їх перелічуємо якусь статистику або якусь історію, яка відбулася у нашому житті, духовному і тілесному, а в першу чергу ми за вченням церкви говоримо, що є мій гріх, який мене диявол спокушив, і я на нього повісся, а є я як образ і подоба Божа, і тому, відповідно, я говорю те, що я зробив, але те, що мені не притаманне. І те, що я робив, але я буду старатись без цього не робити. І якраз таки таїнство, суть таїнства полягає в тому, що те, що вже відбулося в історії, те, що відбулося в біографії, словами, думкою, ділами і різними частинами тіла, то якраз таки таїнство полягає в тому, що Господня воля, і якщо віра є людини і надія на Бога, то Господь убілить як сніг і випере душу людини, і вона буде чистою, навіть що те, що відбулося справи і думки через наш розум, через нашу душу і через наше тіло. Ось це є розуміння правильне таїнства сповіді. І таїнство святого причастя, коли ми знову ж таки приступаємо, то під видимим просфори і вина, які є символічно невидимо тіло і кров Ісуса Христа, ми причащаємося зціленої, вилікуваної, божественної природи, яку Господь після Воскресіння знову ж таки убілив, зцілив і возніс у свято Вознесіння у лоно Пресвятої Трійці. Тому якраз таки і таїнство сповіді, і таїнство святого причастя, воно завжди йде разом, щоб людина зрозуміла, що вона зробила, щоб людина зрозуміла, що їй потрібен Бог, щоб із цього не зробити. І щоб людина зрозуміла, що людина явно, практично приймає Бога через свої уста, свій розум, своє серце, свою душу і своє тіло, а відповідно потім у своє буденне життя, відповідно, тоді людина живе з Богом. І якраз таки, коли люди хочуть жити спільно, вони мають жити з Богом. Для цього потрібно таїнство сповіді і причастя.
Як церква ставиться до великої різниці у віці наречених?
Знову ж таки, продовжуємо тематику шлюбу, хто що розуміє під текстом і під підтекстом цього терміна. Ми маємо розуміти, що кожна сім'я, відповідно, чи вона розписана, чи не розписана, чи вона ототожнює себе сім'єю, чи просто співжиттям, чи це сім'я вінчання і дотримується всіх моментів таїнства шлюбу церковного, то ми маємо розуміти, що суть шлюбу і сімейного життя – це є командна робота. Коли ми граємо, команда має грати в пас, щоб виграти свого противника. Коли людина буде вести тільки свою індивідуальну або особистісну ігру, вона просто буде в лапках егоїстом і мало зважати на свого партнера. І якраз таки, коли ми говоримо за сім'ю, за сучасну українську християнську православну сім'ю, то знову ж таки ми маємо розуміти, що це є і духовне життя, це є і побутове життя, це є і сімейне життя, це є інтимне життя, це є особистісне життя, це є спортивне життя, це є планування, зачаття, народження і виховання діток. Тобто багато-багато інших моментів. І логічно, коли ми говоримо за великий відрив і розрив у віковій категорії, то логічно сам висновок напрошується на те, що людині буде важче реалізувати духовний, тілесний, особистісний, науковий, фінансовий, з перспективою зріст з дітками, внучками, правнучками, коли ось цей буде дуже великий віковий розрив. Тому, знову ж таки, ми в першу чергу розуміємо, що шлюб і кожна сім'я, і такий Божий промисел, що чоловік і жінка, коли вони єднаються духовно і тіло на перспективу сімейного життя, то мета і завдання шлюбу – бути щасливими. Тобто вміти реалізувати Царство Небесне тут на землі один для одного, і один заради одного, і один через одного. І коли ми говоримо, що на першу чергу, на першому місці духовне, так як Христос сказав, шукайте Царство Небесне всередині вас, і що ми так само, в першу чергу, не потребуємо один від одного, як егоїсти чи якісь індивідуалісти, щось мені дай, а я тобі відповідно взамін. То ми говоримо, що і в духовному, і в тілесному має бути ось цей логічний початок і логічне закінчення. Тому, відповідно, коли ми плануємо в молодості із молодими людьми, це одне. Коли людина вже старша, в неї вже, відповідно, інші плани. Рівень IQ, рівень науково-освітнього підходу, рівень хобі, рівень планування діток, внуків, правнуків, рівень відпочинку і багато-багато інших моментів. Тобто ми логічно розуміємо, що вік, час, роки, тіло, відповідно, вони будуть робити своє.
Тому якщо ця вікова розривність, вона не є великою, і це людям не буде заважати перспективно працювати над собою духовно і тілесно, дійсно реалізовувати свої більш-менш спроєктовані плани для душі і для тіла на майбутнє, то, відповідно, це так можна практикувати. Але знову ж таки пам'ятати, що коли ми з ризиком вступаємо у шлюб з людиною, яка старша за нас чи молодша на 20, 30, 40 років, то відповідно ми маємо просто собі зрозуміти, що буде з моєю сім'єю і як я буду з цією людиною жити через 10, через 20, через 30, через 40 років. Як я з цією людиною буду планувати в першу чергу реалізацію дару любові, тобто діток, як я буду планувати якісь фінансові перспективи, як я буду планувати основи свого здоров'я, заняття фізкультурою, заняття спортом, як я буду планувати свої відпочинки з мистецької точки зору і активного способу життя. Тому ми маємо, знову ж таки, пам'ятати, що коли кохання затьмарює розум і затьмарює здоровий глузд людини, то, знову ж таки, наша мудрість житейська, коефіцієнт, який вже присутній і навіть в молодому віці, а тим більше старшому, то молода людина має на перспективу з мудрістю подивитися, що буде зі мною і з моїм старшим партнером чи партнершою, чи чоловіком, чи жінкою. І так само старша людина має подивитися, тобто, який я буду, чи яка я буду вже, коли, відповідно, буду старша по віку категорії, а як буде мій молодий чоловік чи моя молода жінка на мене дивитися і як буде себе поводити, які будуть плани. Тому ми розуміємо, що все в руках Господніх, що спланувати фактично нічого майже не можемо, але з Божої волі плануємо те, що вміємо, те, що можемо.
Які обов'язки накладає таїнство шлюбу, і чи може їх невиконання стати виправданням для розлучення?
Дякую. Дійшли знову ж таки до моменту, коли пояснимо трішки саме таїнство шлюбу. Знову ж таки, як в першому питанні зачіпали суть слова таїнства, чи сповіді, чи причастя говорили, то так само зараз суть таїнства шлюбу. Тобто таїнство і полягає в тому, що чоловік і жінка різні за природою, різні за минулим, різним за рівнем IQ, різним за фінансовим забезпеченням, різним за генетикою. Вони намагаються і просять Бога, щоб Господь з'єднав нез'єднання, щоб Господь допоміг своєю працею і, в першу чергу, молитвою, постом у призмі і проекції таїнства шлюбу, у спільному житті, у зачатті, виношенні і народженні діток, у спільних планах, щоб знову ж таки дійти до єдиної думки, Дійти до взаємоповаги, до взаєморозуміння, дійти до того, що психологи називають, що мудро пройти ось ці критичні моменти перший рік, 3 роки, 5 років. Пройти критичні моменти, які психологія і психотерапія визначають, коли жінка виношує дитинку, зміняться якісь моменти у дружині духовні і тілесні, коли дитинка народжується, коли вся увага йде не на особисті моменти, які до цього були, що стосується кохання, чи відпочинку, чи дозвілля, чи якось інші плані, а все відповідно концентрація і йде момент акценту на дитинку. Тому, коли люди це все пережили, відповідно, вони це все розуміють. Тому, коли люди достойно проходять у таїнстві шлюбу всі ці моменти, а знову ж таки маємо пам'ятати, що, як апостол Павло говорить, що диявол рикає як лев, ходячи, щоб кого би пожерти і знайти свою жертву, то особливо чоловік і жінка, які зберегли своє тіло і душу цнотливості, духовній і тілесній для своєї єдиної половинки, коли вони пройшли моменти знайомства і моменти достойного дозрівання до таїнства шлюбу, коли вони стараються дійсно жити з Божої волі за Господніми законами і святим Писанням у шлюбі, коли вони достойно проходять всі притирання і випробування і колючки ось ці людської, чоловічої, жіночої природи, то диявол особливо буде акцент робити на цю сім'ю православну, християнську і особливо українську. І знову ж таки ми маємо розуміти, що ворог духовний, і особливо нас, українці, ворог тілесний, він в першу чергу, щоб знищити націю, відповідно, буде робити на основну одиницю нації. Тобто це про християнську, про православну, про українську сім'ю. Тому маємо пам'ятати, що те, що ми говоримо за обов'язки тілесні, то це є нижчий рівень обов'язків. А те, що ми говоримо за обов'язки духовні, як чистота, як вірність, як взаємоповага, взаєморозуміння, взаємодопомога, ось це є момент, коли справжня сім'я гартується, як та сталь, як те залізо, як те золото, яке спочатку переплавляється, а потім знову ж таки робиться прекрасний виріб, який радує духовне і тілесне око, зігріває духовне і тілесне серце. Тому пам'ятаємо, що люди, які вступають у шлюб, то вони мають пам'ятати, що не тільки мені, що прийдеться там сміття викидати постійно, мити посуд, пеленки прати чи якісь інші моменти, а в першу чергу пам'ятати, що я маю бути вірний для цієї людини до кінця своїх днів і духовно, і тілесно, і в бідності, і в багатстві, і хворобі, і здоров'ї. Я маю бути вірний цій людині, що би не сталося у нашому житті. Я маю бути вірний людині, щоб наскільки я її кохав в молодості, в юності, перед знайомством і під час знайомства, щоб я настільки її навчився любити уже особливо в старшому віці, Так як це вчить церква, так як це вчить наша мудрість, так як це вчить наша земна логіка, і так як це вчить нас, відповідно, філософія крізь призму християнства і крізь призму православ'я. Тому пам'ятаємо, що знову ж таки під текстом ось цих моментів про обов'язки ми маємо розуміти, що це мається на увазі. І знову ж таки пам'ятаємо, що якщо йде момент, що через невиконання якихось обов'язків хтось з членів сім'ї наважується припинити цей шлюб і говорити, що ти недостойний мене, або ти недостойна мене, і я хочу розірвати ось наше життя і наш шлюб, то знову ж таки пам'ятаємо, що люди все-таки не дійшли до своєї кінцевої мети, щоб дійсно з Божою допомогою дійти до останньої точки у шлюбі. Нехай Господь нам всім допоможе.